Передусім, Росія хотіла відповідь, а, а, а що буде? А на що готові партнери, а на що готова НАТО політично, на що готові партнери. А далі вони подивились, а на що готові фізично, чи готові до такої атаки партнери. А третє, якщо можу я так сказати, <clears throat> на мій погляд, вони також могли це зробити для того, щоб партнери не передавали системи П П О Україні перед зимою. Тому що демонструючи, що ми можемо вас атакувати, вам також це потрібно. Схоже на Путіна дуже. А, просто на мою думку, я не впевнений, що це так і є, я просто ділюся. Так, і на мій погляд найстрашніше, що ця атака схожа на Крим. А, ну, психологічно, ну, а чим це відрізняється? Просто зараз технологічна війна, зараз не потрібні просто люди зелені якісь в зеленій формі, зелені чоловічки, як їх називали, які зайшли просто на вашу територію. Сьогодні інша війна, сьогодні ту саму роль на території Польщі виконала безпілотники російського виробництва. Тому я думаю, що найнебезпечніше це коли хтось, наприклад, Сполучені Штати, як це було у нас з Кримом, або ще якісь партнери передають якісь сигнали, що, ну, головне, знаєте як, не довести до війни, так? А, і внутрішня ситуація в країні така, що головне все пройти дуже спокійно. І я думаю, що і тому ми, для мене це дуже схоже на Крим. І я вважаю, що це схоже на таку репетицію. Да? І тому я ділюся про те, що я думаю, тому що меседжі від Путіна, вони є в медіа, вони відкриті, вони завжди були про ті чи, чи інші частини Польщі, які Польщі в свій час подарував Радянський Союз. Ну, тобто риторика та сама.